Досі залишається невідомим, що саме спонукало в'єтнамського іммігранта розпочати стрілянину у приміщенні Американської громадської асоціації у місті Бінгемтон, штат Нью Йорк. У п'ятницю сорокаоднорічний Вонг застрелив тринадцять людей і завдав важких поранень ще чотирьом особам, переважно іммігрантам та біженцям, після чого покінчив життям. Це вже шоста стрілянина з численними жертвами від початку березня цього року та найбільша за кількістю загиблих із квітня дві тисячі сьомого, коли було розстріляно тридцять два студенти та викладачі Вірджинського політехнічного університету. З подробицями Тетяна Ворожко.
Поліція каже, що хоча остаточний мотив вбивці невідомий, ті, хто його знали особисто, тим, що сталося, не здивовані.
He felt that he was,
Він почувався приниженим через свою нездатність розмовляти англійською, його це бентежило.
Також Вонг втратив роботу на фабриці з виробництва пилососів. Його колишні колеги кажуть, що він був дуже мовчазним та не мав друзів. Того дня Вонг, вдягнутий у куленепробивний жилет, увійшов у будинок мовчки. Першим він вистрілив у вахтерів. Одна з них, незважаючи на поранення та небезпеку, викликала поліцію.
Yesterday, I'm um,
Ми з чоловіком побачили це по телевізору, і я сказала: "О Боже, це має бути Шірлі". А потім я довідалась, що так, це вона. Шірлі залізла під стіл та набрала дев'ять один один. Це якраз те, що Шірлі б завжди зробила. Вона б врятувала кожного перед тим, як подумати про себе.
um, called nine one one.
На момент, коли прибула поліція, було вбито вже тринадцять людей, переважно іммігрантів, які вивчали англійську мову.
Я співчуваю цим людям, вони частина нашої громади. Мені сумно та обурливо через те, що людина з вогнестрільною зброєю може вбити тринадцять людей за тридцять секунд.
Після цього Вонг застрелився сам.
he must have been a coward. Uh, we, we speculate when he heard the sirens that he, he decided on his own life.
Він, напевно, був боягузом, коли почув сирени, то здійснив самогубство.
Ще четверо поранених перебувають у лікарні, включно із працівницею Американської громадської асоціації.
Я не можу зрозуміти, що могло спонукати цю особу таке здійснити, але ми переживемо та продовжуватимемо нашу місію допомоги людям здійснити американську мрію ще більшою самовіддачею.
Із початку минулого місяця подібні інциденти почали відбуватися зі страшною регулярністю. десяте березня десять осіб, включаючи новонародженого та його мати, застрелено в місті Салем, Алабама. двадцять перше березня вбито четверо поліцейських в Каліфорнії. двадцять дев'яте березня вбивця розстріляв вісім мешканців будинку людей похилого віку. Того ж дня інший чоловік вбив п'ятеро членів власної родини, після чого покінчив життя самогубством. Минулу п'ятницю стрілянина у Бінгемтоні. Субота троє поліцейських втратили своє життя в Пітсбургу.
I am heartbroken uh, for the families
Моє серце болить за родини, які пережили ці трагедії.
survived this tragedy, and uh, it just underscores.
Це підкреслює, наскільки необхідно в усіх країнах протистояти цьому безумному насиллю.
На сьогодні на руках американців знаходиться двісті п'ятдесят мільйонів одиниць вогнестрільної зброї. Небезпека її використання тільки зростає.
Economy.
У нас відбуваються негативні процеси в економіці, багато людей втрачають роботу, інколи цілими містечками.
We have people losing jobs, cliffs of community, people are angry, they want vengeance.
Люди злі, хочуть помсти і, на жаль, придбати зброю дуже легко, легально чи нелегально.
And unfortunately, there are plenty of guns out there for them to acquire, legally or illegally, get the kind of satisfaction that they
Тетяна Ворожко, Голос Америки.